Варвара — це третій А клас 229 школи міста Києва. Варвара Головач, про яку я чимало вам розповідав і чию музику ми частенько слухали. Спершу я хотів би нагадати, що Варвара Головач є одною з найпродуктивніших і найталановитіших молодих українських композиторок, не побоюсь цього сказати. Вона має вже цілих 5 збірок власних творів для фортепіано. Минулого навчального року ми з вами грали в гру «Назви сторінку і послухаємо твір». Ми тоді використовували лише три збірки. Це були збірки «Казкові мелодії», це була збірка «Далеко від дому», це була збірка «Ля мінор». Але на канікулах Варвара часу не втрачала, і у неї з'явилося ще дві нових збірки, з одною з яких ми сьогодні познайомимося. Це збірки «Музика міста» і «Музична казка». Скажи, будь ласка, як тебе звати, нагадай? Гліб. Гліб, яку сторіночку нам назвеш?
17.
А на сторіночці 17 «Новорічне місто» у тебе тут, Варвара. Ось такий твір. І, будь ласка, ваші враження, чи сподобався, чи не сподобався вам цей твір, що ви про нього думаєте, будь ласка, так, оглядати.
Веселий і загадочний.
Так, чи сподобався?
Так.
Далі.
Сподобався і враження загадковий і веселий.
Так.
Сподобався, веселий, загадковий.
Так.
Сподобався.
Так.
Веселий.
Так.
Веселий.
Так. Назви своє ім'я, будь ласка, Варварі.
Аня.
Так, це у нас Аня. І скажи, будь ласка, яка сторінка? З першої по 24 будь-яке число.
24.
24, так. А велике місто у нас іде з 22 по 24.
Так, ми прослухали твір, який називається «Велике місто». І, будь ласка, ваші враження і яким був характер цієї музики. Будь ласка.
Він був загадковий, тривожний і набурливий.
Так.
Подобався загадковий. Загадковий. Загадковий.
Чудово. Так, до авторки претензій нема. І давайте ще один твір послухаємо.
Восьмий.
Так, сторінка 8, і там у нас твір називається «Політ феєчки». Так, будь ласка. Тепер знову з першого ряду.
Мелодійний.
Мелодійний.
Загадковий і ляльковий. Дуже веселий, загадковий і мелодійний.
Так.
Веселий. Загадковий. Веселий і загадковий.
Вона одного разу написала твір, ще не знала, як його назвати. І тоді я вирішив прямо от у вас на уроці, а чому би не зіграти вам цей твір, а ви запропонуєте варіанти назви. Обрала назву «Загублений ліс». І цю назву придумала Аня Яроменко. От я хотів би, щоб ви познайомилися.
Так, дякую, що ти придумала мені назву. Я хочу тобі подарувати мою збірку «Музика місцева», в якій є цей твір із твоєю назвою.
Знаходиться той самий твір «Загублений ліс», назву якому ти придумала. Тримай, Аня, це тобі.
Дякую. Веселий, загадковий, сумний. Сумний, загадковий і сумний. Загадковий, сумний і мелодійний. Загадковий.
Вже чимало слухали її творів. Ви знаєте, що Варвара вже в свої 11 років досить відома композиторка. Можливо, вам буде щось цікаво у неї запитати. Тож, будь ласка, піднімайте руку, і я думаю, що Варвара залюбки відповість на ваші питання.
А скільки ти ще випустиш творів?
Скільки ти ще випустиш творів? І це правда.
Може випустити їх дуже багато, різних характерів, різних жанрів, але я пропоную закінчити.
В якому ти році вона почала писати музику?
В якому віці?
Так.
Так, в якому віці ти почала писати?
Перший твір я написала, коли мені було 5 років.
5 років. Або 6.
Варвара, а тобі було складно писати твіри?
Складно писати твори?
Ні, є такі, які великої крупної форми, то такі писати, ну, важче, але це не важко, це просто те, що я роблю, і те, що мені подобається.
Чи ти граєш на сопілці? Ой, на дудочці?
Ні, але в мене сестра грає на блокфлейті.
Це правда. У Варвари є сестра Марта, вона грає на блокфлейті. Так. Кажи своє питання.
А чого ти вибрала назву «Загадкове місто» свій твір?
Чому ти вибрала саме цю назву, коли ми обирали, так, яку придумала Аня? Чому саме цю ти обрала?
Аня запропонувала таку назву, і я вирішила, що це те, що мені треба, і тому так вийшло.
До речі, я дуже перепрошую, я не представив класного керівника цього чудового класу 3 А Валентину Павлівну. Можливо, у Валентини Павлівни є якесь питання.
Ні, в мене є побажання, Варваро, вам писати багато, щоб душа співала, щоб хотілося писати. І писали багато-багато для дітей, бо вони люблять музику. Бачите, я сьогодні з великим задоволенням теж перший раз слухала.
Так, у Варвари ще одне питання до Варвари. Так.
А чого ти почала в 6-5 років писати твори?
Варвара, чому ти почала отак от 5 років писати твори? Як так сталося?
Ну, я поганенько пам'ятаю, я пам'ятаю, що перший твір я сіла і просто почала там грати якісь ноти, потім почала складати мелодії, потім там ліву руку придумала. І це, ну, вийшло якось так просто, як для розваги, а потім я почала цим займатися всерйоз, тому що зрозуміла, що мені це подобається. І зараз я вже навчаюся це робити.
Де ти живеш?
Я живу в Болгарії на сонячному березі.
Будь ласка, Максиму, де ти навчаєшся, Варвара?
Де ти навчаєшся?
Я навчаюся в двох школах. Одна тут в Болгарії, це українська школа, але вона в Болгарії розташована, я в неї ходжу. І я ще вчуся на Петропавлівській Борщагівці в ліцеї на домашньому навчанні.
Ліцей номер 1. Так. І в Болгарії це школа з україномовним навчанням. Так.
А в якій музичній школі ти вчишся?
Вчуся в музичній школі на Софіївській Борщагівці, ну зараз онлайн, до того, як почалася ця війна, вчилася офлайн, ну, в Артема Олександровича і Лідії Миколаївни композиція. Лідія Миколаївна викладає фортепіано, і Артем Олександрович викладає мені композиції.
Наразі вона у нас називається Борщагівська мистецька школа. Софіївській Борщагівці.
А в тебе є улюбленці і які?
Домашні улюбленці. О, я очікував це питання.
Приручили кішку, називали її Розочка.
Вона на вулиці.
Ще до нас приходить чорний кіт. Ми не вважаємо його нашим домашнім улюбленцем, але він все одно приходить у нашу квартиру, до нього дуже важко витягнути, тому що він під ліжко залазить. Ми його називаємо Газ.
Варвара, тобі подобається жити в Болгарії?
Так, звичайно, тут тепло. Ми ще в футболках тут ходимо.
Так, ми теж, у нас теж тепло. Добре. Все. Я думаю, що на цьому ми зустріч можемо завершувати.